Петь, ти що, зібрався виїхати за кордон? Уже і чемодан зібрав?
Сус, я зібрався остатися тут навіки, потому що у мене є зарядна станція Goal Zero Yeti 6000X. Це її ємність 6000 Вт, або 6 кВт, або, поняв? Номінальна потужність 2000 Вт, пікова 3500 Вт. Врррр!
Та нащо мені оце твоє пікова, Христова, Бубнова? Ти скажи просто мені, що я можу включати?
Та все, що угодно. Ти можеш офіс оживити, можеш квартирку протопити, якщо у тебе газовий котел, можеш день села отгулять, якщо село маленьке. Ти поняв? Вообще.
Чайничок закипів.
Чайничок закипів, а вона й не замітила 100%, як було, так і осталось. А чайник кипятка — це що? Це автоматично відро теплої води. А з відром теплої води ти можеш помити не тільки мудя, но й голову.
Так а де ти її взяв?
В інтернет-магазині Synthetic.ua, який відкрив свої двері і не закривав. Ти можеш її хоч зараз заказати, хоч ночі, поняв? В чому плюс? Що именно на цю станцію Goal Zero Yeti 6000X діє знижка за нашим промокодом BIS 5%, мінус 5%.
Та ти шо?
А взагалі на всі товари в цьому магазині Synthetic.ua діє знижка для ЗСУ мінус 10%, а саме на цю станцію мінус 10 тисяч гривень.
Та ти шо?
Що ти та ти шокаєш і кліпаєш? Давай, що там у нас. Потому що я взагалі не знаю, що відбувається в країні. Ти ж мені не розказуєш нічого, Сус.
Та давай, що ти починаєш? Президент Бразилії зірвав обговорення війни в Україні на саміті G20.
Это понятно, потому що, ну, Бразилія хуй зна де від України. Він так і сказав: мені похуй. І якщо б в Бразилії була яка-то хуйня з Парагваєм, нам би теж було похуй. Чого?
Потому що Бразилія хуй зна де.
Бо от правильно, ти 12, ти додому сьогодні нічого не задають.
Значить, наступна новина. Депутат Одеської мерії записував відео про шкільні укриття у кардигані за 148 тисяч гривень.
Покажи мені його.
Укриття?
Для хуя мені укриття, кардиган этот.
Кардиган?
Да.
Ось осьочки. 148 тисяч гривень.
Це йобаний світер.
Це кардиган!
Нет, Сус, це йобаний світер на молнії.
Так там молния і вниз можна розтягувати, і вверх можна.
Я понимаю, щоб не обоссать поли этого світера. Отакими світерами всі секачі завалені. Бери отак от, набирай кучу і нагрібай от, і в'яжи один великий, бля, собі.
Та ти ж навіть не трогав цей світер. Може, він не колиться.
Та дай Бог, щоб він не то, що не колоться должен, він тобі лучшим кентом должен стать, блядь. Ти отак от додому вертаєшся, повісив його на плеть на стулка, на спинку стула, кинув і розказуєш йому все, і бухаєш з ним.
Со свитером?
Со світером.
Петь, ну если бы у меня был такой свитер, я б с тобой свадьбы больше не вів.
То.
Я вів би свадьбы со свитером. Хороший свитер, 148 тисяч гривень. Фірмовий.
Да, ну його ціна 8 тисяч гривень, даже 800 гривень зап. Я зря ото баті віддав свої оті турецькі, там, де було написано «Бойс».
Знаешь, что я пошил?
То.
Брунелло Кучинелли.
Не, ну тогда надо брать, конечно. Сколько б він не. Блядь, на нього акт!
Ну да.
Мінус 43. То есть він був 198, а сейчас 111.
198 813.
А сейчас 111 341 гривня.
Ну если просто был 813, ты взял?
Да нет, блядь, конечно.
Да за 800 гривень свитер.
Да вас давайте, блядь, чтоб выходить в нем что, курить? Блядь, вот таком свитере просто хорошо, коли ти частный дом, або даже там на первом поверсі ти живеш, і просто виходить покурить в нем.
Чо курить? Та отличный свитер. Я тебе кажу, если б ти в такому свитері прийшов на батьківські збори, тебе б сразу вибрали головою батьківського комітету.
Почему?
Потому що у тебе охуєнний світер.
Ну, понятно.
Вот этого пацана в свитері, давайте його.
Не, просто це, ну дивись, це ж, ну, молодий пацан, як можна було таке купити? Я 100% уверен, що дружина виїхала за кордон з дітьми, а він тут сидить, тому що була б дружина, вона сказала: "Нахуй не одівайся. Одінь що-то нормальне, в тебе ж куча вещей есть".
Ну, є два варіанти. Або на базарі він був сам, або.
Коли купляв?
Да. Що ніхто б, ну, якщо з кентом, да?
По-любому сам.
От я б прийшов би на базар, да? Поміряв такий світер, що б ти мені сказав?
Сними нахуй, пошли дальше.
Вот, а він сам був. Або з мамкою.
Нет, що з мамкою, блядь, це може вообще, може, це йому вообще начальник, шеф подарив. Ну, прикинь, тобі шеф говорить: На ти світер, я отдарю". І ти що? І ти приходиться носити?
Спасибо, кажу.
Потому що, да, потому що уволять, і ти носиш. Потому що сам людина, отака, от людина даже, от эта, хай він хоч депутат мерії, хай його там вважають підарасом, но він не мог купити такий світер. Не мог він, блядь, просто купити. Либо ему, блядь, в детстве по голове пролезла сколопендра, блядь, и просто отсоединила, блядь, левое полушарие от правого, блядь.
Не, ну купив же.
Шо, ну не, ну купив же, блядь. Він либо сліпий, він нахуй залита слива була, либо він наспор просто. Давай так, если мы сейчас бежим с тобой до киоска голыми, блядь, и ты проигрываешь, ты покупаешь вот этот свитер, и він проебал. Только в таком случае его можно было купить.
Не тільки покупаєш, но і носиш.
И носишь, блядь.
Що інтересно, світер.
Просто если шеф подарив, понимаешь, шефу кто-то купив, блядь, там, знаешь, и говорит: "Сука, так, кому, блядь, подарить, кого не жалко?
А він на...
Саня, блядь! Алло, Саня! А ну зайди в кабинет, блядь! А ну бегом!" Саня заходит: "А ну примірь свитер". Саня такий: "Блядь, ну як тобі? Ну ти що скажеш?" "Ну хороший, да".
Нормально, що, ну, хороший, да.
Все, носи. І тепер що? Тепер приходиться носити, не знімати.
Так міг би передарить кому-то. На днюху йдеш, оп, світер сложив.
Сука, яка та, блядь, курточка 12 тисяч гривень, пуховик, теплий, поняв? Мінус 50% скидка, то есть він був 24, зараз 12. І то я думаю, нахуй він нужен за 12.
Человек, блядь, не задумываясь, блядь, купив клубок распущенных нахуй ниток, блядь, за 148 тысяч, блядь.
Да это не клубок ниток, это от Брунелло Кучинелли. Это...
Это Брунелло охуели, блядь, такі вещи продавать, я тобі кажу ще раз.
Я согласен.
Ти йдеш отак от по Туреччині, блядь, отут помідори, огурці, риба пішло, і далі пішли це носки, полотенца, і отакі світера там ідуть, блядь, і футболки з этими футболістами разними, блядь, качественні, блядь.
Свитер? Свитер же хороший, мне удивительно, что он ее летом не носил. Так, все, давай дальше новость, у меня же новость, я читаю.
Действительно, блядь. Давай.
Значит, во всех интернетах разгоняют таку тему, что скоро буде ядерный взрыв.
А Саня, блядь, готовий, у нього вже, блядь, світер есть. Вот так вот голый, в одном свитере, со стулкой, виходить, блядь, поставив на пляжі в Одесі, блядь, набрав бокал вина, там ядерний гриб їбаш, а він похуй, я в світері, блядь.
Так в этом свитере, по идее, можно и ядерный взрыв пережить.
Може, в такому світері ти должен все пережити.
Хотя, в принципе, знаешь, 148 тысяч гривен.
Я понял, вот в таких світерах, поняв, в таких світерах мужички в невеличких городках на похорони і на поминки собираються, поняв? Зверху вони ще кожанки надівають. І у них такі жінки повненькі, поняв? І вони так курять, оце, поняв, в цих світерах, блядь. І оце вони такі розказують. Я поняв, де я їх бачив. Отакі от світера. Так вони ж, блядь, стоять там по полторушки гривень.
А это 148.
Сука, 148 тисяч, блядь, ну, ти, блядь, футболісти, блядь, Львівських Карпат получають менше в місяць, блядь.
Я тебе скажу, футболисты Львівських Карпат меньше стоят, если их продавать за границу.
140, це бюджет, це, блядь, укриття в школі, це бюджет, в принципі, школи.
Ну, в принципі, да.
На місяць.
Ти знаєш, що 148 тисяч гривень. Я думаю, що коли він буде писати заповіт, він напише там квартира дружині, машина дітям, світер нікому, блядь. В ньому мене і поховайте.
А заповіту так і буде звучать. Як умру, то поховайте мене в кардігані піздатом, щоб люди вдвічі більше плакали, що такий помер молодий і в кардігані піздатом.
Ну, знаєш, хто найбільше радується?
Хто?
Продавець в магазині, який продав оцей світер.
Та ти шо, блядь, він прийшов домой в говно, блядь. Занесли обоссаного. Жена говорить, отдупляй на друге утро, що з тобою случилось? Що таке? Ти помниш, блядь, отой світер, який 84 года висів у нашому магазині? Да. Що? Купили, блядь! Хто? Саня! Єбать! Та ти що? І вона вместе з ним, поняв, другий день ухуярились.
Заканчиваем заниматься свитерами, переходимо на что-то. На шапки.
Все, ну, мы... Давай, я так вот решил, пора идти на пенсию. Мы свои, блядь, говорит, отработали, отъебашили. Каже, душа в душу, блядь, просто Саня виручив всіх.
Кстати, Сане не хватает еще такой кепочки, знаешь, меховой такой с козырьком. Вот это як носит.
Ну, щоб класика, блядь, щоб именно, блядь, именно Яник в лучші годи, блядь.
Что вообще?
Просто, ну, дивись, я нічого не хочу сказати, но от, прикинь, ти, от, бля, приїхав до шлюх з пацанами.
Ну, так.
І шлюхи там пацанов розібрали, а ти остався.
<laughs> Потому що ти в світері.
Потому що він в світері, ну, знаєш, блядь, ну, непонятно, ну.
Так може він світер їбе.
А за 148 тисяч гривень.
Конечно.
Так це по скидці.
Ти прикинь, знаєш, зранку дівчина вдіває там твою футболку або сорочку, да, ходить по квартирі гола в сорочці, а тут каже, та я.
Ні, вона така одівається і домой, і додому сразу. Ну, а що ти нема в те, що одіть? Та, говорить, один світер, та, бля.
Знаєш, що обидно, що світер та хоч і 148 тисяч, а якщо затяжку зробив.
А прикинь, вот это, блядь, что ты свитер не носишь? Там молния поломалась, заедая, блядь.
Так на нього должна бути і гарантія. Знаєш, як на мікроволновку гарантія, типу там год, так на світер, год гарантія. Затяжок не буде, молния працює. І тут херня не чешеться, отут, понял? <laughs>
Не, я просто, знаешь, потом, когда проходят годы, и якісь старі вещи, понял, ну, уходять куда-то. І прикинь, такі діти, його там уже внуки перебирають вещи там в квартирі і знаходять цей світер. І світер починає балакати. Одінь мене, одінь мене, пожалуйста. Хоча в ньому його поховають.
Ну, так понятно.
Прикинь, не, ну, то, допустим, ну, хай він, блядь, ну просто що чувак молодий, ну.
Та молодий. Но зато есть плюс в этом свитере, багато плюсов. Ты заходишь у МСЭК, тебе инвалидность сразу дают.
Ой, ой, ой.
Е.
Їдеш ТЦК, ой, ні, то відпускайте, ну його нахуй, ви що.
Дурачків нам в армії не надо.
Та ні, ну як, ну, блядь.
Петь, ну от дивись, от хтось вкладує гроші в крипту, хтось недвіжку, а Саня тупо в світера.
Так, по-любому. Так зато це ж по приколу. Йому ж нічого не світить, нічого не грозить. Прикинь, НАБУ або СБУ прийшли з обшуками, он до крупи прилізли, скільки бабок понаходили везде.
Ну да, тут.
А от до нього приходять, у нього тупо 3012 штук світеров висить, ну плюс-мінус одинакових, просто де-то пряжа друга, де-то чуть-чуть він, блядь, більше гладкий, де-то колір трошки, де-то візерунок отличається. І він такий, блядь, ну, нехуй брать, пошли отсюда.
Ну да, чоловік мерзне, ну що, ну хай мерзне.
Хай мерзне, ради бога.
Все, і так отморозився.
Прикинь фільм «Джентльмени». От Гая Річі.
Ну.
От прикинь, Колін Фаррелл був би не в отому прикольному костюмі, а в такому от світері. І його банда в таких світерах бігала.
І що, думаєш, всі б купили такі.
Ніхто б не купив би. Даже фільм би не подивились.
Зато після перемоги буде парад, всі будуть йти з прапорами, понял? А Саня буде со світером на палці. <laughs> А що ні?
Потому що, а що нет? А що нет? А прикинь, отак от Саня просто додому, знаєш, там, типа, дзвонить додому дружині, каже: "Сонечко, я запізнююсь, бо я тут в невеличку аварію попав".
Це
А вона йому: "Світер, як там світером все нормально?" Все, з світером все нормально, блядь.
саме обідно, знаєш що?
Що?
Світер за 148 тисяч гривень, а на трусах отут дирка.
Ха-ха-ха!
<laughs>
Трошечки, блядь, протерлась, прогоріла, так сказать. Прикинь, просто ти кидаєш, його ж все одно стирати надо.
Ну да.
Сколько б він не стоїв, но ти потієш, як собака, блядь.
Не я, він потіє.
Сутула. Ну, він потіє.
Він же ж теплий світер.
Давай так, ну, да. Люба людина потіє, як собака. Хто-то трошки більше, хто-то трошки менше. І ти прикинь, ти просто кидаєш в стірку і забув, поняв, нажать режим, там, легке прання або бавовна. Просто як уїбав на 100 градусів і на 1800 отжима, блядь. Витягуєш, а там, блядь, плед, покривало, нахуй, з молнией.
Мне интересно, вот если этот свитер распустить и связать з нього 12 шапок і троє варежек, почем вони уйдуть?
Так. Ну, дивись, допустим, є варежки по 25 тисяч гривень, шапки по 50. Найдутся люди, я тебе говорю серйозно. Просто дивись, на самом деле, от таких людей тоже надо кодировать, знаєш? Це як у дурачка появились фантики. Раз клуб анонімних покупців, блядь, все, і Саня сидить, так от в кругу люди, поняв такі?
Так.
Саня сидить. Здрасте, мене звати Саша. Мені скільки там рочків. І я люблю покупати свитера по 148 тисяч гривень за штуку. Всі. Спасибо, Саша. Спасибо.
Наступний каже: "Здрасте, мене звуть Сережа.
Так.
Мені 32 рочки, я купив собі ремень за 27 тисяч євро.
Так.
Ось він.
Спасибо, Сереж.
Хороший, качественный.
Хороший, хороший. Видно сразу, по нему видно сразу.
Да.
Да. Тут, блядь, даже, подожди. Тут, по-моему, два ремня, Сереж.
Два ремня. Вот, считай, прикинь.
Два ремня. Два ремня або один толстый.
Вот такий ремень.
Все, пожалуйста. Здрасте, мене зовут Петя, мені 40 рочків від Різдва Христового. І я люблю покупать ручки по 1500 євро.
В чому прикол?
В чому прикол цієї ручки? Вона не пише. Потому що паста до неї теж стоїть двушку.
Зато Саня ходить зараз по Одесі і каже: "Такий світер тільки у мене".
І все, Саша, тільки у нього такий світер. Сань, не подуй, ни в коем случае, Сань, не обидеть тебе не хотіли ми. Просто ми розуміємо, що ти і похуй, що носить. На самом деле, ми нас поэтому з Сусом для тебе є, ну, світерок. Як з Сусом. Це нові кутюр'є, вони набирають обороти. Сусінелі Бампероні. Отакий світер. Скинь нам адрес, ми ти нову пошту, куди там, ми ти перешлем. А ти присилай нам свій, ми його розіграємо, поняв? І купимо пацанам Mavic 3T.
Или просто поміняємо світер на Мавік.
Все. Носив, купив світер, носи, носи, неси. Що ж, всім дякуємо, шановне українське товариство, панство, шляхта і всім, всім, хто долучається до наших зборів. Пікап на 64-й батальйон ми передали. А зараз ми узнаємо ім'я переможця, як і людину, яка перемогла, і забере прапор з підписом Кузьми Скрябіна.
Ємельянов ОО. Будь ласка, зв'яжись з нами, напиши чи подзвони, і цей прапор ми тобі або особисто вручимо, або передамо якоюсь почтою.
Так, і наступний розіграш, дорогі друзі, наступний розіграш – це футболка легендарного Андрюхи з його ж підписом. І до перемоги разом всі, всі вещи.
Може, не всі знають, Андрій Ярмоленко за збірну України та Динамо Київ в сумі забив 190 голів.
Тому 200 гривень, за 200 гривень ви можете виграти футболку, такі рамки, красиву, з підписом Андрія Ярмоленка.
Потому що він ще буде забивати, поэтому ціна росте.
Да, поэтому 200. 200 гривень крок, чим більше по 200 гривень, тим більше шансів виграти таку футболку. Нагадую, що ми збираємо для 36-ї бригади на повнопривідний Volkswagen T4 або Caravella. Ну, коротше, повнопривідний главне.
І, як написав Андрюха, до перемоги!
Разом давайте Собираємося. Слава Україні!
Героям слава!
Вперед!